Наш проєкт називається «Учитель іде в ЗСУ». Ми допомагаємо вчителям, які зараз знаходяться на передовій, також в територіальній обороні. І це всі наші освітяни, які вирішили, що вони не будуть сидіти, склавши руки, будуть захищати Україну. Ми розділили сфери відповідальності в цій ініціативі. Пані Людмила, вона контролює надходження фінансів для того, щоб можна було щось придбати. Ми разом комунікуємо.
Ми маємо з Юрою велику таку спільноту. Він свою серед вчителів української мови, а я свою інформатичну спільноту. І, власне, ми поєднали техніків і лірики в цьому.
Ми допомагаємо освітянам абсолютно з усіх куточків нашої України. За попередніми підрахунками нашими, це близько 30 освітян, які зараз в ЗСУ.
Це реальні люди, ми з ними зустрічались на конференціях, на конкурсах, там, по освітній роботі.
В нашому проєкті кожна річ, яку ми передаємо, ми розуміємо, кому ми її передаємо. Так? Ми розуміємо, що ця рація йде філологу з Вінниччини, чи ці приціли, вони дуже необхідні зараз вчителям історії з Харківщини.
Мій перший олімпіадник з Фінляндії переслав нам, дуже дорогі, там, наприклад, броніки були шоломи, випускники допомагають і студенти колишні. Це дійсно велика спільнота. Вона і надихає, власне, це робити.
Волонтерство – це ресурс, який зараз дуже потрібний і для навчання, і для виховання. Найтяжче – це історії тих освітян з окупованих територій, оскільки люди евакуюються, наприклад, там, з однією валізою. Найбільша проблема зараз серед освітян, які виїхали з окупації, це наявність пристроїв для дистанційного навчання.
Ми бачимо, наскільки москалі ненавидять вчителів, наскільки швидко вони намагаються знищити українське і внести свої підручники, свої програми, завести своїх вчителів. Вони, мабуть, розуміють важливість освіти, і маємо ми це розуміти.
Вчителі важливі, особливо зараз, тому що ми своїм прикладом показуємо майбутньому поколінню України, як будується незалежність. Про те, що перемога – це наш спільний проект, і це не тільки дії наших військових на передовій.